Як я заробив сто доларів за день у крипті? Якщо тобі цікаво, просто додивись відео до кінця.
Відкриваємо графік Solana і встановлюємо тренд. Бачимо, що тренд в нас низхідний. Далі я починаю дивитися е, графік більш локально і бачу, що в нас був е, рівень по Solana, я його вам теж відмічаю, і ми його успішно пробили. Відповідно, на основі того, що в нас є низхідний тренд і в нас є пробиття локального рівня, я шукаю вхід у шорт позицію. Тобто стоп по шорту я ставлю за початок імпульсу, і фактично там take profit має бути е, дуже пристойний, тобто сто двадцять сто тридцять, е, коротше кажучи, оновлення е, локального мінімуму по Solana. І через день я зафіксував е, профіт плюс сто доларів приблизно, е, тому що бачив, що поки що наступний локальний рівень Solana не пробила. Тобто вона продовжує знаходитись в низхідній тенденції. Я зафіксував лише частину шорта. Відповідно, якщо ми будемо пробивати цей локальний рівень, я буду добирати шорт, тобто пірамідити цю позицію і тримати шорт далі.
Якщо тобі було цікаве дане відео, просто підпишись на мій канал, адже тут буде скоро дуже багато цікавого, корисного контенту по крипті.